Токарний оброблювальний центр Hyperturn 45 виробництва австрійської компанії EMCO. Саме зараз верстат доступний за суперціною. Також є гарні умови придбати його в лізинг. Найсучасніша система керування Sinumerik One, спеціально розроблений для збільшення продуктивності. Динамічні системи приводів забезпечують не тільки підвищення швидкості обробки, але й покращують точність під час токарної або фрезерної операції. Головні технічні характеристики: максимальний діаметр обробки 300 мм, максимальна довжина обробки 480 мм. Наявність шпінделя і контршпінделя дозволяє паралельно за одну операцію виконати повну обробку навіть складних деталей. Можливість зафіксувати деталь з обох кінців одночасно суттєво збільшує жорсткість деталі і дає можливість високопродуктивно обробляти елементи, які важко було зробити при консольному кріпленні. А керована вісь С дозволяє повертати деталь під час обробки на необхідний кут. Дві швидкі револьверні головки з сервоприводом на 12 позицій кожна, з посадковим розміром VDI 25. У кожну позицію може бути встановлено приводний інструмент. Одночасна обробка двома револьверами дозволяє суттєво скоротити час операції. Спеціальна система вирівнювання інструмента EMCO прискорює заміну інструменту та не потребує додаткового вирівнювання. Вісь Y – це головна перевага серії Hyperturn. Вона вбудована в верстати як базовий елемент. Роликові лінійні напрямні переміщуються по кронштейну під кутом 90 градусів, що забезпечує максимальну стабільність для токарних, фрезерних та свердлильних операцій та гарантує найкращу якість поверхні і високий термін служби інструменту. Сталева зварна станина, заповнена вібропоглинаючим матеріалом, компактна, надзвичайно жорстка, добре гасить вібрації, забезпечує короткий час виходу на стабільні режими роботи, гарантує надійність та точність верстата, а повністю закриті напрямні забезпечують кращий захист від потрапляння стружки. Щоб дізнатись ціни та більш детальні характеристики, зв'яжіться з інженерами Технополіс. Ми допоможемо вам підібрати оптимальну комплектацію, впровадимо верстат на вашому виробництві та забезпечимо повний супровід.